Усіх вітаю! Мене звати Вікторія, я консультант київського магазину Yarna Пряжа. Хочу сьогодні вам показати виріб, який я зв'язала із улюбленої пряжі. У мене жодний сезон не обходиться без пряжі ангори. Я її дуже люблю і тому зв'язала знову светрик в поєднанні із бавовни з паєтками. І цей светр я в'язала у три ниточки. Одна нитка Ангора Біаджолі Модесто в кольорі какао-боби, паєтка на котоні шоколад-шоколад кольорова і додаток ще одна ниточка ламори. Цей светрик я в'язала спицями номер п'ять, і ви не повірите, на нього пішло всього-навсього сто п'ятдесят грамів ангори, сто п'ятдесят грамів паєточки та менше, ніж сто грамів ламори. Хочу вам нагадати, що Yarna – це єдиний офіційний представник Ангори вісімдесят Біаджолі Модесто в Україні. І в нашому магазині в наявності дуже багато кольорів на будь-який смак. Дякую вам за увагу! Запрошую до нас в магазин. Ми обов'язково вам підберемо пряжу на будь-який ваш виріб.